Вітаю вас, шановні глядачі і слухачі, з вами я, дідусь Івасик, і сьогодні ми поговоримо з вами про виборчі системи. Дуже-дуже важлива тема. Отже, що ж це таке? Виборча система – це не просто правила голосування, це механізм перетворення голосів виборців на реальні мандати у парламенті чи інших органах влади. Виборча система визначає, які політичні сили отримають владу, які групи населення будуть представлені та наскільки стабільною або фрагментованою стане політична система. Різні виборчі системи можуть призводити до різних результатів навіть за однакових уподобань виборців. Саме тому їх вивчення – ключ до розуміння політики. Відповідно, класифікація виборчих систем. Виділяють мажоритарні виборчі системи, пропорційні та змішані. З приводу мажоритарних скажемо кілька слів. Отже, у мажоритарній системі переможець визначається у кожному виборчому окрузі. В окрузі зазвичай обирається один депутат, а перемогу отримує кандидат із найбільшою кількістю голосів. Відповідно до країн, в яких є мажоритарна виборча система, відносять, зокрема, Великобританію, Сполучені Штати Америки, Канаду. Тобто, на мою думку, виборчі, відповідно, мажоритарні виборчі системи, скажімо так, вони несуть у собі певний ризик підкупу виборців, певну таку корупційну складову. І, і найменший цей ризик, найменшим, на мою думку, цей ризик є у країнах з високим рівнем розвитку, з сформованим середнім класом, з людьми з високим достатком. Тобто там, в таких країнах, застосування мажоритарної виборчої системи може бути ефективним. У країнах з низьким достатком, відповідно, існує, на жаль, велика імовірність підкупу виборців, і таким чином в результаті виборів до органів влади можуть потрапляти, м'яко кажучи, не зовсім порядні люди. От. Пропорційні виборчі системи.
У цих системах партії отримують мандати відповідно до частки голосів, яку вони здобули на виборах. Виборець голосує переважно за список партії, а інколи ще й за окремих кандидатів у цьому списку. До країн з пропорційними виборчими системами відносять, наприклад, Іспанію, Нідерланди, Ізраїль, Швецію, Португалію, країни Центральної та Східної Європи. Зокрема, наша країна після реформи стала, відповідно, країною, яка має пропорційну виборчу систему з відкритими списками. Це непоганий варіант, на мою думку. От. Ну і змішані виборчі системи поєднують як елементи мажоритарних, так і пропорційних систем. Місця у парламенті розділяються частково через одномандатні округи, частково через партійні списки. Зокрема, приклади країн зі змішаними виборчими системами – це, наприклад, Німеччина та Японія. Ну і до реформи наша країна, Україна, була саме країною з, відповідно, змішаною системою. Частина була мажоритарних, відповідно, частина пропорційна. А після реформи ми стали тепер просто пропорційною, маємо тепер пропорційну виборчу систему з відкритими списками. А мажоритарна система, відповідно, ну ви знаєте самі без мене, гречкосійство, але й не, відповідно не тільки, вона несе певний ризик підкупу виборців, особливо якщо мова йде про те, що люди, скажімо так, мають проблеми фінансові, скрутнощі. Ну, об'єктивно, у нас взагалі надзвичайно складна ситуація у людей. Люди, відповідно, економлять на всьому, намагаються донатити, допомагати, але вже об'єктивно у нас багато людей живе на межі бідності, на жаль. Відповідно, та й до того у нас була значна кількість людей, згідно з соціальними різними опитуваннями, дослідженнями, які дійсно були у скрутному фінансовому становищі, тому мажоритарна система, на мою думку, вона не для країн з низьким достатком, не для країн, де люди у скрутних обставинах. Для нас краще, на мою думку, це, звісно, моя суб'єктивна думка, пропорційна виборча система з відкритими списками. Але, звісно, звісно, слід до будь-якого вибору, до будь-якого голосування готуватися, не полі-, не полінуватися, витратити півгодини, погуглити інформацію, пошукати інформацію, чи людина має релевантний досвід, чи людина має релевантну освіту, подивитися бекграунд людини і так далі.
Якщо ми візьмемо керівну цю фракцію «Слуг народу», то ви можете знайти величезну кількість скандалів, зашкварів, як це модно зараз сказати, так? Величезна кількість, починайте гуглити і знаходити. Там і повний перелік, і корупційні справи, і е, державні зради, і неадекватна поведінка, неадекватні заяви. Згадать хоча б цього самого Брагара, який оце казав: продайте собаку, заплатіть за газ і так далі. Тобто ви можете знайти безліч неадекватних заяв, взагалі, які на голову не налазять, наче людина взагалі не думає, перш ніж щось сказати. Ви можете знайти і, відповідно, приклади, де їх просто за руку хапають, за хабар, де вони потрапляють у Д Т П на підпитку і так далі. Тобто величезний перелік таких ситуацій, на жаль, на жаль. От, тому ви повинні відповідально ставитись до виборчого процесу. Ви повинні розуміти, що ви, як виборець, ви, по суті, виступаєте в ролі ейч ар-менеджера, який бере участь своїм голосом у підборі персоналу для управління державою. І е, ваш вибір, він багато від чого, тобто від вашого вибору багато що залежить. Так? Якщо він буде відповідальним, якщо всі будуть робити відповідальний зважений вибір, ймовірність того, що неадекватні люди потраплять у органи влади, буде меншою. Відповідно, тобто до цього процесу ви повинні ставитися дуже відповідально, щоб не прийшли люди без релевантного досвіду, тому що ви бачите, такі люди, вони нароблять шкоди, вони будуть приймати неадекватні рішення, вони будуть брехати, вони будуть скоювати корупційні злочини і не тільки корупційні. Розумієте? Тому ви повинні дуже-дуже відповідально ставитися до питання виборчого процесу і готуватися, не полінуватися, витратити півгодини, пошукати інформацію, погуглити і, відповідно, для себе зробити певні висновки. Ви також повинні бути дуже скептичними і аналізувати інформацію, тому що бувають ситуації, коли, наприклад, людину, яка виконувала свої, скажімо так, обов'язки більш-менш нормально, намагаються оббрехати.
звести на неї наклепи. Наприклад, от людина вже, наприклад, не є сім років президентом, а досі гуляє, збагатився у вісімдесят два рази. Досі гуляє. Ну, брехня чистої води. Берете рейтинг Forbes, дивитеся статки людини на початок каденції, дивитеся статки людини на кінець каденції і бачите, що, ну, людина втратила значну частину статків, там за різними оцінками приблизно п'ятсот-шістсот мільйонів зменшилися статки людини, а про неї кажуть, збагатилася у вісімдесят два рази. Ну, брехня чистої води, маніпуляція і брехня. Тобто це відвертий наклеп для чого? Для того, щоб а, прибрати людину, позбавити її можливостей і завести на її місце неадекватів, які нароблять шкоди. Розумієте? А з іншого боку, ви можете бачити, що людина, яка скоїла злочин, її можуть намагатися навпаки відбіл-, відбілити, намагатися представляти героєм. А для цього треба перевіряти і шукати інформацію. Людина брехала всім в очі, казала, все буде гаразд, будуть шашлики, нічого поганого не буде. А відбулося все навпаки. Страшні речі відбулися. Директор Це Ер У приїжджав, попереджав. Не просто, а кілька разів. Часу було вдосталь, щоб зробити правильні, адекватні рішення. А не зробили і при цьому ще й брехали людям в очі. Жахливі речі, жахливі, коли робиться вибір безвідповідально. Безвідповідально. Відбуваються страшні речі, страшні наслідки такого вибору для людей, для країни. Треба думати дуже ретельно. Не можна, наприклад, на посаду директора з безпеки якогось підприємства брати людину без релевантного досвіду, без релевантної освіти, брати на посаду директора з безпеки, це, наприклад, тамаду якогось, це ж божевілля. Такий тамада вам всю роботу з безпеки на підприємстві завалить, і підприємство потрапить під судові процеси, під спробу рейдерства і так далі. Ви повинні аналізувати і дивитися, не можна обирати на посаду, на керівні посади в державі людей, які не мають релевантного досвіду, релевантної освіти, які, відповідно, мають цілу низку, скажімо так, невідповідностей, коли починаєш перевіряти інформацію.
Розумієте? Тому вже вибачайте за таке лякливе відео, але ви повинні розуміти, що виборчі системи, виборчий процес – це дуже-дуже відповідальна тема. І ви, як виборець, по суті, фактично є ейч ар-менеджером. І від вас залежить, відповідно, від відповідальності вашого вибору залежить дуже багато. Ви повинні думати, ви повинні перевіряти інформацію, ви повинні скептично ставитися, перевіряти факти, співставляти факти, вміти шукати інформацію. Це надзвичайно важливо. От. Тому вже вибачайте за таке лякливе відео, але підбиваючи підсумки, кожна, відповідно, виборча система, вона має власну логіку, переваги, недоліки, і вона здатна суттєво змінити політичний ландшафт країни. Але найголовніше, щоб цей політичний ландшафт країни був стабільним, щоб країна стабільно розвивалася і створювалися умови для нормального життя громадян і ведення бізнесу, важливо, щоб люди, щоб громадяни відповідально ставилися до виборчого права. От, вибачаю, знову таке лякливе відео, лякав вас, знову перепрошую за це, ну, вже як є. Сподіваюсь, все ж таки, що це відео буде цікавим для вас. Дякую вам за увагу і до наступного відео.